тисяча двісті гривень коштує така от порція булочок бао з крабом. Дивіться, оця одна булочка, виходить шістсот гривень. І комусь там може знати, що це космос, ну вибачте, це краб, це не крабова паличка. Подивіться на цінники. Так, покажу вам всередині. Бачите, авокадо, м'ясо краба, кумкват, якийсь соус. Більше розпаковувати не буду, а буду отак робити. Можеш спробувати, Макар.
А,
Дуже ніжна булочка, дуже ніжна. Сейчас я. Блядь, ну, слухай, ну це хорошо. Це прям, це прям хорошо. Тут є краб, його не треба шукати. Дуже все збалансовано, чотенько. Ну, я, чесно кажучи, після оцього апероля вже нічому не дивуюсь, тому що ти не розумієш, тут же ж е, в кулінарії як?
да, зразу стало понятно, що все буде хорошо.
От є як почерк, да? От якщо ти вже три слова красиво написав, ну ти всю сторінку вже красиво напишеш. Е, Те саме е, і в кулінарії. Якщо одна-дві страви смачні і класно приготовані, це вже говорить про те, що все меню буде смачне. Що, в принципі, немає смислу в цьому огляді, що будемо тоді додому йти.
<laughs> Нет, я останусь.
Побудемо трошки все-таки, да. Ну, давайте побудемо.
Я на вашому місці лишився, ще два виноси дуже прекрасних страв, так що, можна так сказати, підтвердити вашу думку з цього приводу.
Вмовили, я хотів, звісно, піти додому, але тепер.